Друзі, рада всіх вітати. Я Lana Moon і це гра Імперія Пазлів. Мій звіт за турнір «Міцне підсилення» без зелених серед п'ятірок. Як бачите, вилетіла я дуже швидко на другий день. Повних 10 атак було, викуплятися не стала і розраховувала бути в топі 50. Оборона з перемінним успіхом стояла всі дні. Хіба що в А не заходили. Гаразд. Тепер давайте лут подивимося. 10 емок і один цілий жовтий ефір. А іноді от одного і не вистачає. Все, що здобула, все моє. Ну, скриню його. Давайте заради приколу порівняємо з минулим топом 1, теж без викупу. Дивіться, 2 ефіри. Ну, ви скажете, зате 50 емок. Ну, і я з вами погоджуся, дійсно, і там ще було 2 золотих жетони на загони. Але з виходом ефіру це стало пріоритетним в луті. Тож, якщо лут міряти ефірами, то він, що за топ-1 у мене, що за топ-50 однаковий майже, а іноді без всілякого майже. Ну, окей, тепер давайте за традицією оцінимо оборони топів. Спочатку я думала, що саме в цьому відео я цей момент опущу і не буду робити огляд. Бо на манежі будуть ті ж самі, просто самі імбові герої, котрих у мене просто немає. А тут став самих-самих і не помилишся. Ну ось хто це? Я їх навіть і не знаю. Ну, гоблін знайомий, звичайно, і оця жовта по центру, <laughs> здається, знайомою. Це в нас корейці. Ну, хто б сумнівався, що буде така оборона. Опа, два гобліна. Прикольно. Два синіх, до речі ж, без зелених в нас. А тут вже три синіх. Ну, давайте подивимось, хто вони такі. Перша. Рішар Фірмен. Хто це? Носить ворогам урон, ще накопичує там щось, я не знаю. Чен Джі. Угу. Ось цієї сім'ї я б жовту гуанью хотіла. Це, мабуть, нова якась вийшла, вже он качана. Старокер. Хто ти? Що це за сім'я? Звідкіля ви, господи? Я до кінця життя вас не впіймаю і не викачу, бо я не доначу. Так, знову ось цей Старокер. Наносить 200 урона всім ворогам, плюс 450 до повного урона, якщо бонус до здоров'я, мінус захист дає мінус 35, і якщо зняти це все до закінчення дії протягом трьох ходів, то ще 750 майже шкоди. Офігеть. Це, мабуть, нова імбіческа імба. Гестальт. Класна карта, піймати б її. Може, колись піймаю, коли вже буде неактуально. Газель, до речі, хранитель є в костюмі.
Ну, це, мабуть, круто в костюмі її мати. Далі. Давайте перейдемо. О! Щось знайоме хоч. Людвиг є і ось ці з сім'ї богів. Карнавал богів. Я знаю. Прикольні карти. Я більш загострю увагу на центрі та плечах. Тут у нас що? Десь 20-й. Саторі. Хто ти? <laughs> О, Луна. Крута карта. Фара нова якась з останніх. Гоблін, звичайно, як же ж без нього. Так, ага, а ні, ось десь 20-ті перейшли. Ченджі теж нова імба. І знову Старокер. Гіппо, він крутий завжди. Ну і червона Гатор, ви помітили, багато її. Тут що? Таласа з шостого сезону, Луна, Сова, до речі, і. Ага, Тімій поставили. Тімій, мабуть, теж сови — це нові імби. Хто піймав, того вітаю. Шеклболт. Хто ти? Хто ви, люди? Я вас не знаю. Ну, давайте по десятках пробіжимося. Так, Фізкойл, Гоблін, знову сова, Тімій і Старокер. Все, це синя імбова трійка. І ось знайоме, хоч Форце стоїть, щось знайоме є. Один з перших. Опа, вся синя команда. Квін, це в нас швидкий лікар. З ОВРХП, я так гадаю. Угу, прикольний. Я не зустріла ще жодного героя зі своєї команди. Цікаво, взагалі зустріну. Так, Джеллах. Ти паразитів ставиш. Що тут у нас ще цікаво? Тут все цікаво. Йдемо далі. 30-й десь. Рішар Фірмен. До речі, в першому, в топі 1 стояв такий же по центру. Дуже швидкий герой. Старокер. Знову ж таки, ось вони. Тут на базі Гіпо і Гатор. Ось, до речі, її теж багато. І жовта Вайшалі. Мах. Нова теж імба якась, зустрічає її часто. Так, 70-й десь рівень. Опа! Щось новеньке. Річард в мультяшному костюмі заграв новими фарбами. Дивіться на його стати. Коротше, це теж якась імба стала. Магні, до речі, є. Ой-ой-ой, Льонька. Ну, в костюмах, тим не менш. Але якби регулярки. Гранат вже така застаренька, Тінсіл вже теж давно в грі. Ну, хоч трохи очі мої відпочили. Йдемо. Десь 80-й рівень вже. Собєк. До речі, теж старенька карта в грі. Ну і тут поряд з ним такі знайомі обличчя. 90-ті. Центр знову імбовий Рішар, швидкий лікар, є мультяшна Мар'яна. Вони круті зі своїми статами. Лупашать як божевільні. Так, ну і останній Лорелей, вже не перший турнір бачу в топі 100. Гравець без альянсу, одинак. Вайшалі із Арнія в другому костюмі навіть, Ругіан, Айріс. Як з цими героями потрапити в топ-100? По центру Кіпр у другому костюмі, він, звичайно, крутий, але все ж таки на фоні топів ось з перших позицій з крутими імбовими п'ятірками, як ця команда потрапила в топ-100? Мабуть, всі атаки були переможними. Ну, окей. Давайте ще щось тут глянемо. Ага. Ну, гаразд. На цьому все. Дуже дякую вам за перегляд. Якщо сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь, хто дивиться без підписки. І зустрінемося з вами на стріму сьогодні у неділю. Це буде десь у 18:30 приблизно. Або у 19:30, щось я заплуталася. Ну, загалом слідкуйте за прев'ю, воно буде в мене на каналі. І якщо буде настрій, то стрім, може, і раніше проведу. Ну окей, на цьому все. Слава Україні! І побачимося у наступних відосах. І не забуваємо підтримувати нашу армію, донатимо у фонди, котрим ми довіряємо, і все буде Україна. Все, на цьому все. Всім па-па, до зустрічі!